Я, Побєда і Берлін – це новий український фільм, який 2 роки очікував своєї прем'єри після завершення фільмування. Продукт, який має на меті стати новим Люксембург-Люксембург, Довбушем або Памфіром, а саме звернути увагу глядачів на те, що і у нас вміють знімати якісне сучасне кіно. І одразу спойлер, так, вміють, проте не таке, яке подобається особисто мені. Я, побєда і Берлін створений за мотивами одноіменної повісті музиканта Кузьми Скрябіна і розповідає про пригоди молодого Кузьми у 90-х роках минулого століття. Ну а сам же сюжет цих пригод розповідає, як головний герой має бажання та можливість обміняти свою стареньку Побєду на новий мерседес у Берліні. І ось разом з другом Бартом він і виїжджає на цьому металобрухті з назвою «Побєда» до Німеччини, щоб виконати свою мрію. Картина позиціонує себе як комедія з елементами драми, та, на жаль, не працює ані комедійний елемент продукту, ані драматичний. Я б назвав це краще пригодницьке молодіжне роуд-муві. Ось так фільм почне працювати, якщо просто спостерігати за історією і не чекати від неї чогось особливого, як комедію або драму. Щодо комедії, до речі, я жодного разу не засміявся у залі. Жодного. В той самий час, як на тогорічних Люксембургах, я буквально сміявся вголос кожні 5 хвилин. Можливо, я просто зростав на іншому стилі жартів та підтекстів, а тому мені це і не цікаво. І якщо з комедією питання відкрите, хто я такий, щоб оцінювати комедійні навички сценаристів, всього-то ходив пару раз на відкритий мікрофон, то ось з драмою проблема набагато яскравіша та прям кидається в очі. У фільму не існує жодних проблем та критичних моментів для персонажів. Що я маю на увазі? Якщо у фільмі з'являється проблема, її вирішення займає десь пару хвилин або декілька секунд. Все вирішується казковим збігом, удачею та деус екс махіною. Немає жодного моменту, де актори реально опиняються у складній ситуації, де ти починаєш їм співчувати та розуміти їх біль. Ось приклад. У головного героя концерт через 3 дні, але це не відчувається проблемою взагалі, бо фільм ніяк про це не нагадує. Він ніяк не показує події у Львові, коли там немає Скрябіна, ніяк не візуально з'являється у голові героя до моменту його пісні на сцені, та й взагалі просто винесення таймеру у певних моментах фільму, ну знаєте, такий просто бух в екран, був би хорошим прикладом акцентування, але його нема. Так само з моментом, коли героїв крадуть та допитують. Ти взагалі не віриш у те, що може бути якісь проблеми у цих героїв. Все занадто швидко, без пауз та з дивакуватим відчуттям штучності. Хоча це точно не можна віднести на рахунок художника-постановщика, гафера та оператора. Картинка у фільмі чудова. Я це помітив ще у трейлерах, і так само мені було приємно дивитися за фільмом саме через його якість та непоганий продакшн.
Особливо з урахуванням бюджету. Також мене дуже приємно здивували актори. Іван Бліндар та Володимир Гева чудово відіграють і втілюють свої образи без явного перегравання. Здалося, що вони могли розкритися навіть краще, якби у фільмі були драматичні моменти, але і те, що є у фільмі, дуже і дуже якісна робота. Ну і музичне оформлення – найкраща частина фільму, на мій погляд. Тут буде і купа каверів та реміксів відомих пісень Скрябіна, та й просто круті ліцензовані інші треки. Буквально чудова робота зі звуком режисерки Ольги Ряшиної. Я впевнений, що до якості продукції у вас можуть виникнути питання щодо тільки, напевно, монтажу, який тут занадто телевізійний, у поганому сенсі цього слова, і поганих спецефектів, які я взагалі прибрав, якщо у творців немає на них грошей. Вони виглядають жахливо. Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для 3-ї окремої штурмової бригади, ціль 60 тисяч гривень. Збір до 1 квітня або до моменту закриття банки. Кожні 100 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі Твоє кіно у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. І не дивлячись на хороший технічний стан продукту, я не знайшов у фільмі нічого цікавого для себе, саме у сюжеті. Мені було зовсім не цікава ця пригода, я більше додивився фільм через якість певних елементів цього фільму, а не через цікавий сюжет. Проте, можливо, це лише моя проблема, і особисто вам історія сподобається. Але так, Люксембург, Люксембург, який я вже згадував, і який вийшов торік в цей самий час, та був розрахований на цю саму цільову аудиторію, мені сподобався набагато більше. Оцінка суб'єктивності тут наступна. Картина отримає елемент простору, половинку елементу реальності та половинку елементу душі. На жаль, елемент сили, елемент часу та елемент розуму цей фільм від мене не отримає. Я не люблю критикувати українське кіно, чесно, якщо воно, звичайно, не й повний шлак, як Мавка чи як там Катя. Я хочу, щоб наша індустрія ставала краще. І ось «Я, Побєда і Берлін» – це взагалі не шлак, це нормальний дженерик фільм, який може сподобатись людям, яким сподобався трейлер цього ж фільму. Тож перед походом в кіно просто подивіться цей трейлер. І якщо вам сподобається жарт у ньому, темп, вайб, ну, стиль монтажу, то вам сподобається і фільм. Мені він, на жаль, не зайшов. Хочу подякувати всім людям, завдяки яким я ще створюю свій контент. Окремо хочу привітати Ярослава Левченка з Веройду, Павла М. Також мега-ультра подяка йде до Миколи і окремо подяка йде до Дар'ї та її чоловіка Дмитра. І на цьому все. Бережіть себе, любіть кіно та я Победа Берлінайта.